Ну що ж, в мережі нарешті з'явився перший тизер-трейлер другого сезону серіалу «Володар перснів. Персні влади». Свого часу серіал наробив багато шуму серед шанувальників творчості Толкіна. Також запам'ятався спірними рейтингами на різних профільних сайтах, а також низькою кількістю глядачів, які подивилися серіал до кінця. Для одних глядачів «Персні влади» стали суцільним розчаруванням, а для інших не таким вже й поганим шоу. Хтось чекав прем'єри другого сезону, хтось не буде його дивитися. Якщо ж ви серед тих, хто подивився перший сезон, дане відео вам має сподобатись. Як я вже говорив на початку створення каналу, коли якраз виходив перший сезон, «Персні влади» варто розглядати окремо від оригінальних фільмів і книжок, або дуже обережно і не брати близько до серця моменти, які не відповідають книгам. Загалом перший тизер-трейлер вийшов досить насиченим, в ньому багато красивих кадрів, атмосферний звук і діалоги, є натяки на майбутній сюжет, а також нам показали багато старих персонажів, хоч і не всіх. В огляді я максимально розібрав більшість цікавих кадрів, про які готовий розповісти. Також знайшов до чого прикопатися, тож майте на увазі. Перед тим як продовжити, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую новини світу серіалів. А також хочу подякувати меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу. Випуск нових відео можна підтримати як підпискою на спонсорство, так і одноразовим платежем. Всі посилання в описі. Для тих, хто не знайомий із цим всесвітом або ж дивився тільки трилогію «Володар перснів» Пітера Джексона, варто відразу пояснити, що події серіалу відбуваються в другу епоху та розповідають про події, які відбувалися до війни персня. Так як це перший тизер, інформації в ньому небагато, але все ж достатньо для того, щоб нагадати про існування серіалу та щоб трохи підігріти ажіотаж перед другим сезоном. Звичайно, злив трейлера «Дому дракона» значно зіпсував настрій Amazon. Замість того, щоб глядачі обговорювали тільки їхній серіал, стрімінг знову має конкурувати з HBO. Для тих, хто чекає огляд трейлера «Дому дракона», скажу, що він з'явиться невдовзі після цього відео, тож не переживайте. Я вирішив більше приділити часу написання сценарію, щоб не впустити важливі деталі. Тепер повернемося до тизера. Почнемо із Саурона, який постає в новому образі Анатара, що цілком відповідає його книжному обліку тієї епохи. Згідно книг, приблизно до 1500 року другої епохи Саурон перевтілився в гарний облік і назвав себе Анатаром, володарем дарів. Він прибув до ельфів Ерегіону, вдерся їм в довіру і ввів оману, щоб викувати персні влади. Дехто може задати питання, а що йому дасть зміна кольору і довжини волосся та новий прикид, так як в фіналі минулого сезону він був розкритий. А я нагадаю, що Галадріель не розповіла про нього нікому, включно з Келебрімбором. Вона не сказала про те, хто такий Халбранд. Був тільки натяк про те, що Елронд, можливо, здогадався, хто він. Тобто, слідуючи цій логіці, Келебрімбор дійсно може продовжувати кувати персні влади разом з Сауроном, нічого не підозрюючи, поки Галадріель та Елронд будуть в іншому місці. Можливий також варіант, що глядачам зображуватимуть цього актора, а персонажі бачитимуть інше обличчя, але він малоймовірний. Варто відмітити цікавий кадр, в якому Келебрімбор кидає персні у вогонь. Це можуть бути менші персні, які не належать до тих, які ми побачили в пролозі «Володар перснів».
Або ж, можливо, він намагається знищити персні гномів чи людей після того, як дізнався, що Анатар – це Саурон. А ось сцена, де на Саурона направляють мечі, а Келебрімбор закривавлений і навколо розкидане каміння, може говорити про те, що Келебрімбор разом з перснями знищив і кузню, яку в минулому сезоні ельфи будували разом з гномами. В іншому кадрі можемо побачити трьох власників ельфійських перснів влади. Кожен із перснів має власне ім'я, але на цьому не зациклюватимусь. Персні належатимуть Галадріель, Гільгалату і Кірдану, персонажу, який ще не з'явився в серіалі, однак заявлений в другому сезоні. Останнім перснем в підсумку володітиме Гендальф. Окрім тизера, в той самий день вийшло також закадрове відео, де можна помітити багато нових сцен. З нього, наприклад, зрозуміло, що ми побачимо продовження подорожі Саурона Мордором та його зустріч з Адаром. Тож цілком можливо, ми дійсно дізнаємося, що між ними сталося і чому Саурон хотів його вбити. Як і говорилося раніше, Адара зіграє інший актор, проте про причини рекасту досі невідомо. Також можна помітити кадр у фіналі тизера, де помітні фігури в центрі, одна з яких нібито піднята над землею. Думаю, що це може бути фінал бою між Адаром і Сауроном. Стосовно орків, які теж схоже є в цій сцені, а також в інших, вони в цілому, як і раніше, виглядають досить прикольно. Окрім ельфійських перснів та тих, які викидає Келебрімбор у полум'я, ми можемо детально побачити один із перснів гномів. Гноми відомі тим, що вони великі шанувальники дорогоцінного каміння, яке привертає увагу, тому не дивно, що перстень Дуріна має великий блискучий камінь у центрі, який привертає увагу короля. Не заглиблюючись у спойлери, скажу, що прокляття Дуріна не єдине, що призвело до падіння гномів. Багато сцен у Морії натякають на появу Балрога, якого ми вже бачили в першому сезоні, і який грізно гарчав на листочок. Слова Дуріна на початку тизера ніби адресуються в сторону Саурона, але неважко здогадатися, що він це говорить жителям Кхазад-Думу саме про Балрога. Згідно книг, цей Балрог прокинеться значно пізніше, але так як Амазон має вмістити купу подій в короткий проміжок часу, не здивуюся, якщо він прокинеться, якщо не в середині сезону, так у фіналі точно. Буде все ж дуже дивно, якщо його знову покажуть на пару секунд і нічого не станеться, або взагалі не покажуть в другому сезоні. Якщо повернутися на початок тизера, то можна помітити дивну чорну субстанцію, яка, думаю, має якесь відношення до зіпсованих дерев у Ліндоні. Це помітно у сцені, коли Елронд розмовляє із Гіл-Галадом у першому сезоні. Не знаю, чи воно має якесь відношення до книжок, тож цілком можливо це нововведення серіалу, яке створив або контролює Саурон. У наступному кадрі, де ельфи готуються відбиватися від нападу, може здатися, що саме від цієї субстанції, але в тому ж таки закадровому відео можна помітити якогось некроманта з короною, чи навіть не знаю, як його назвати. Також цікаво, як справляться з обладунками в другому сезоні, так як в першому із цим було дуже погано. Можна побачити Елронда в шоломі, а також його обладунок в закадровому відео. Тим не менш, цього недостатньо, щоб зрозуміти, які будуть справи із обладунками в цілому. Все ж не хотілося б знову побачити Щось на кшталт картонної броні нуменорців. На хвилині 15 можна побачити шквал палаючих брил, що кидаються в Ерегіон. Це може бути початок облоги. У цій сумнозвісній битві переважаючі сили Саурона спустошили Ерегіон, коли ельфи протистояли Темному лорду після того, як дізналися про його план поневолення Середзем'я. Цей бій знаменує початок війни ельфів із Сауроном, нищівної восьмирічної кампанії, яка обов'язково триватиме в наступних сезонах. Згідно книг, Гілгалад посилає Елронда та ельфійську армію на допомогу Ерегіону в скрутний час. Дурін III робить те ж саме з легіонами гномів-воїнів. Можемо побачити, як Елронд веде своїх підопічних у бій, хоча й верхи на конях, що є невеликим відхиленням від битви, про яку писав Толкін. Сама сцена не вселяє якоїсь надії на масштабну битву, судячи з їхньої кількості. Власне, і в інших сценах битв немає того масштабу, до якого привикли глядачі у фільмах Пітера Джексона. Як на мене, це серйозне упущення серіалу. Якщо у фіналі не буде дійсно масштабної битви, то це буде дуже великий мінус. Якщо подивитися на сцени у Нуменорі, то у них справи теж йдуть не дуже добре після смерті короля. Там відбуваються заворушення, під час яких можна помітити Еленділя. Натомість Фаразон пафосно дістає меч. Сюжетні лінії Нуменора, напевно, приділять значно більшу частину сюжету, але все ж навряд чи острів піде під воду саме в другому сезоні, так як Саурон буде в той час кувати персні з Келебрімбором. Також у сценах у Нуменорі знову з'являється один із великих орлів, що відповідає книжному першоджерелу, так як вони там якраз і були, принаймні деякі із них. В описі острова Нуменор говориться, що три великі орли Манве спостерігали за священною горою острова Менельтарма. Пара орлів також була у столиці Нуменора, місті Арменелес, тому появи одного із них слід було очікувати. Якщо згадати Міріель, то вона з'являється в декількох сценах, але вони мало про що говорять. Хіба що цікавою є сцена під водою, де вона поряд з якимось левіафаном. Відразу згадується сторож з братства Персня, який охороняв вхід у Морію. Судячи із щупалець, це подібна істота, але все ж невідомо, хто вона така. Стосовно ж сина Еленділя Ісільдура, то він, звичайно ж, вижив та навіть об'єднався з Арондіром. У фіналі першого сезону Арондір залишився разом з людьми, які відправилися на пошуки нового дому. Якщо знову повернутися до закадрового відео, то можна помітити сцену із полоненими. Підозрюю, що Арондір та Ісільдур якимось чином будуть намагатися їх звільнити. Також в декількох коротких сценах з'являється Гендальф, і також можна помітити Норі, яка готується кудись полетіти після його чаклунства. Як відомо з фіналу минулого сезону, вони відправились до великого східного регіону під назвою Рун, де проживають істерлінги, яких ми бачили у поверненні короля. Багато з них спочатку були у союзі з Морготом, а потім продовжили служити його наступнику Саурону. У закадровому відео говориться про те, що нам більше розкажуть про Рун. Загалом цікаво, що вийде в підсумку, так як на екрані він раніше не фігурував. У Фінальній сцені тизера з'являється вежа, яка візуально нагадує Барадур, проте все ж безхмарне небо, яке не мало бути у Мордорі, трохи заплутує. Тим не менш, це дійсно має бути саме Барадур. Ну і також не можна не згадати, що з тизера нарешті стала відома дата прем'єри, а саме 29 серпня. Так як рік не написали, тож будемо вважати, що цього року. Загалом тизер-трейлер вийшов набагато кращим, ніж перший тизер-трейлер першого сезону, який був дуже скупим на деталі. Цього ж разу Amazon прямо розщедрились на нові цікаві кадри. Якщо сильно не придиратися, виглядає все дуже красиво та дорого. Що стосується сюжетного наповнення, то навіть я, людина, яка не осилила Сільмаріліон, бачу, що тут намішали все в кучу. Тим не менш очікую, що другий сезон буде цікавішим за перший. Звичайно, запеклим фанатам Толкіна серіал краще не дивитися, бо станеться серцевий напад. А якщо ви звичайний глядач, який любить серіали, фентезі і все в цьому роді, можна переглянути і другий сезон. Дякую, що переглянули відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!